Динамічна генерація BIM моделей вентиляційного обладнання Aerostar. Доброго дня! В сьогоднішньому відеоогляді ми хочемо продемонструвати сімейство вентиляційного обладнання для навколишнього середовища Revit і як інтегрувати їх у ваш проект, що дозволить краще ознайомитися з габаритами установок, а також шляхами їхнього підключення. Проектування Revit – це зручно. Воно дозволяє зібрати всі інженерні мережі докупи і передбачити всі їх конфлікти, а також бачити всі параметри установки у вкладці «Властивості», що дозволяє відразу працювати з 3D, не гортаючи файли з принтауту. Все обладнання ви можете знайти і безкоштовно завантажити в програмі підбору aeroselect за посиланням в описі цього відео. Для того, щоб додати завантажену модель вентиляційного обладнання, нам необхідно імпортувати це сімейство в наш проект Revit. Для цього ми обираємо модель, яку раніше завантажили з програми підбору. Як ви бачите, після завантаження можна одразу розмістити установку, наприклад, на даху нашого об'єкта або там, де це необхідно. Після імпортування модель можна повертати на 90 градусів за допомогою натискання кнопки «Пробіл». Також, виділяючи модель вентиляційного обладнання, ми маємо вже всі точки підключення і всю інформацію про дану вентиляційну установку, її енергетичне споживання, габаритні розміри та розміри підключень повітропроводів і труб, а також деякі інші параметри. Ці точки підключень дозволяють нам автоматично під'єднувати та прокладати повітропроводи і інші інженерні мережі в нашому проєкті. Наприклад, з існуючих точок підключення ми можемо легко прокласти повітропроводи від вентиляційного обладнання до необхідного нам місця. Як можна побачити, цю дію було виконано для приточної частини. Аналогічна ситуація і для витяжної. Прокладені повітропроводи одразу мають необхідний розмір, який співпадає з розмірами підключення до вентиляційного обладнання. Електричні підключення реалізовано конекторами. Підключення труб до теплообмінників та стічних патрубків відбувається так само автоматично. Для прикладу маємо дві точки підключення на нагрівачі. Одна на вхід теплоносія – гідравлічне підведення, інший на вихід – гідравлічне відведення. Підключення труби відбувається автоматично з подальшою можливістю проводити необхідні операції по її проведенню куди необхідно.
Тільки що було виконане підключення та проведення труби від вхідного патрубка нагрівача до системи постачання теплоносія. Така сама операція виконана для підключення та проведення труби від вихідного патрубка нагрівача до системи постачання теплоносія. По аналогії з підключенням нагрівача є можливість автоматичного підключення випаровувача. При цьому на точках підключень вказані діаметри підключень, тому труби створюються та прокладаються відповідного діаметру. Та сама дія може бути проведена й для підключення стічного дренажного патрубка на секції випаровувача. Натискаючи на створені труби, можна побачити їх діаметри та до яких систем вони належать, гідравлічне підведення та гідравлічне відведення. Так само відбувається підключення стічних патрубків до секції пластинчатого рекуператора. Таким чином, завантажене в проект сімейство вентиляційного обладнання з точками підключень та необхідною інформацією про обладнання дозволяє отримати повне уявлення про габаритні розміри установки, виділення необхідного простору для її обслуговування та спрощує роботу завдяки можливості автоматичного створення і під'єднання повітропроводів та гідравлічних систем до установки.